Привіт всім підписникам, глядачам каналу. Посилочка під'їхала з Європи. Багато крутих моделей. Є і такі під замовлення, які я анонсував на довгій карті, старіші моделі. Ну і, звичайно, новинки — це кейс МНП. Ну що ж, лайк, підписка і поїхали. На довгій карті, як я вже й казав, такі моделі тільки можна під замовлення. Тобто я анонсую в Telegram-каналі, ви кажете, що потрібно, і відповідно для вас закупляються якісь круті топчики, яких або немає в Україні, або вже закінчилися. Довга карта в основному це все продано. Це тільки можу вам показати, а клієнти вже сьогодні-завтра отримають собі в колекцію. На короткій карті, на новинках зупинимося більш детальніше. Так, це на продаж. Це у нас машинка Гаррі Поттер. В принципі, була така з дверками, що відкриваються, але вже всі продані. Ну, хто не встиг, може таку собі придбати. Знову довга карта. Так, ну можливо, на цій можна зупинитися. Це ще машинка того часу, де ТХшки випускалися окремою лінійкою. І на них були написи ТХ, так? От покажу задню сторону. Навіть не скажу вам, який це рік. Треба пробивати по Hot Wheels Wiki. Такий Olds. Тобто це ТХшка з серії ТХ. Нісанчик. Що у нас ще є на довгій? От можете зацінити, що вибрали клієнти. Так. Bugatti Bolide — це в нас 23 рік. Також машинка рідкісна. Думаю, клієнту буде дуже приємно, що вдалося знайти.
Мотоцикли, знову ж таки, старіші 21-го року. І така Веспа, це з нас з останніх кейсів 24-го року. Це з самих новіших, здається, П. От така Lamborghini Huracan. Топчики Бехи в червоному. Також є в синьому. Хто бажає купити, підписуйтеся на Telegram, Instagram, все буде в шапці, в описі до цього відео. Також старенькі Нісанчики, хто ще не знайшов. Так. Mazda найновіша. Є ще в білому кольорі, зараз покажу. Повинна тут бути. Ну і така Toyota. Угу. Поршики. Поршики, поршики. Отакі незвичайні дисплеї. Прикольні. Так, Вайпер. Тихашка. З черепами. Думаю, також крутий топчик, тому що. Ого, подивіться, як ще світло відбиває. Напевно, ще чимось покрита або така фарба. Ну, крута, взяв собі в колекцію. Надіюся, не прогадав. Так, рам. Ось такі популярні також Астон Мартіни. Така серія замак, можна сказати. Але трошки ще промальовано. Аудюха нова і Honda кастомна. Риємося далі. Що у нас тут? Також з формули. Прав для клієнта. Одна штучка тільки, на жаль, тому в продажі не буде.
Так, ще Поршик і такий крутий GTR. Ну, топчик. О, супер топчик. Побачите, десь купуйте відразу, тому що буде з часом дуже дорога. Ну і Supra Mini серії. Також цікава і порівняно не дешева моделька. Так, ще одна. Пікапи. Нагадую, хто хоче купити модельку, підписуйтеся в Telegram, Instagram. В Telegram йдуть весь час оновлення, в Instagram більше фотографій. Тобто, що вам до вподоби, що вам зручніше. Круті бехи. Так, ну така Бугаті ще знайшлася. Також, здається, одна штука, і вона вже продана. Ну, все, що ще актуальне для продажі, все буде в Telegram-каналі, це якнайшвидше. Ну, а потім в Instagram можете заходити і дивитися весь асортимент. Під кожним постом там написано в продажі, так, чи вже продано. Ось такі годзіли. Ще трошки супрів. Оп. Оп. Так, Маздочка серії міні. Також цікава моделька. Porsche в червоному, пам'ятаєте, що був ще в сірому. Ну і Honda, це самий новіший кейс, який вже в Європі вийшов, а в Україні ще поки що немає. А можливо і не буде, хто його знає. Так, і Dodge Charger в сірому, тому що є ще в чорному. Так, дивимося, що далі. Ще Хондочки. От такий Mercedes-Benz.
Так. Що у нас тут? Давайте виберемо. Так, Mazda, як я казав, в синьому. Ще у нас вайпери. Так, аудюхи. Аудюхи. Серія Ford. Так. Зацініть. Зацініть ці топчики. Круть. Такий Макларен. Ще є в голубому цього року. Ну, дуже круто вони їх зробили. Гарно пофарбували. Топчики. Так, брелочки, на жаль, напевно, що в продажі поки що не будуть, тому що це все клієнти викупили. Але, ну, дуже круті, на ключики повісити. Бомба. Так. Тесла в синьому. Так, ну що ж, небагато залишилося, але, напевне, залишу на другу частину відео. Ви тим часом підпишіться, поставте лайк і, думаю, скоро запущу другу частину.